Я почала практикувати і дізналася про цю практику в дев'яносто восьмому році.
В девяносто восьмом году
Вона мене дуже зацікавила.
очень заинтересовала,
Мій давній друг запропонував мені зробити вправи, але я спочатку не розуміла, що це таке.
такое.
Я думала, що це якісь фізичні вправи, фізкультура, щось пов'язане зі спортом. І я дуже довго відмовлялася, оскільки мене більше цікавило щось духовне, душевне.
Духовное, душевное.
У мене було багато питань у житті.
Почему мы существуем?
Чому ми існуємо? Чому ми прийшли на цей світ? Чому народилися?
Почему такие
Чому такі великі відмінності? Чому є люди бідні та багаті, здорові та хворі?
почему есть здоровье? И меня больше интересовало
Мене більше цікавило отримати відповіді на ці запитання.
эти вопросы.
Мій давній друг запропонував мені прочитати книгу Джуань Фалунь.
Джуань Фалунь,
Я була зачарована цією книгою і читала її дуже довго.
книга,
Я насправді з сім'ї, де багато читають, ми вдома звикли читати різні книги.
читающая привыкли читать разные книги.
Але книгу Джуань Фалунь я вперше читала протягом трьох місяців.
Самое
Найперше, що дуже зачепило моє серце, це прості істини, про які знають усі, але, можливо, мало хто застосовує їх.
простые все, но
Я не беруся судити про вчинки інших людей, але мене вразило те, що в книзі дуже простою та доступною для мене мовою було написано: якщо людина робить добрі справи, добро повертається.
доступны для меня. Если человек делает добро,
Якщо людина робить якісь погані вчинки або має погані помисли, то рано чи пізно прийде кармічна відплата.
какие-то скверные кармическое возмездие.
Це було для мене настільки доступною мовою описано, що я одразу прийняла цей принцип усім своїм серцем.
Сердце. Это и
Ця річ мене вразила. І ще одне, що глибоко запало мені в серце, це те, що завдяки самовдосконаленню людина може повернутися у свій початковий дім, звідки вона прийшла, і вийти з циклу переродження.
человек может начальный дом, откуда перерождение.
З дитинства у мене було розуміння, що людина живе не одне життя, що людська душа безсмертна і щось є за цим.
Не одну жизнь, третьем.
І також я розуміла, що люди в цьому житті відчувають страждання, не тільки радості та позитивні емоції, але також відчувають і страждання та переживання.
Страдания. Переживания.
Звідкись було у мене це розуміння, що можна вийти з цього циклу переродження, і ось ці речі мене дуже-дуже зачепили.
Что из этого очень затронуло.
Система самовдосконалення Фалунь Дафа заснована на принципах Всесвіту – істина, доброта, терпіння. Це універсальний принцип Всесвіту, який допомагає мені у повсякденному житті. Я працюю з дітьми, підлітками, дорослими людьми та професійними спортсменами. Цей універсальний принцип допомагає мені впоратися з різними стресами та конфліктними ситуаціями. Система самовдосконалення пропонує людям у процесі вдосконалення шукати свої недоліки, упущення.
Себя, искать свои упущения и недостатки.
У складних ситуаціях дивитися всередину, тим самим знаходячи свої якісь, я б сказала так, місця, які чіпають, це скалки.
В ситуациях, тем самым находя, я бы сказала так, места, которые цепляют, это занозы. И поставить свои поступки с принципом доброта, терпения, жизнь становится намного легче.
І якщо заставити свої думки та вчинки з принципом істина, доброта, терпіння, життя стає набагато простішим, набагато легшим.
Ты не каких-то
Ти не чекаєш якихось змін, заснованих на твоїх уявленнях від інших людей.
представлениях от других людей, ты меняешь открываешь свое сердце и
Ти змінюєш себе, розкриваєш своє серце і наповнюєш своє життя та свої вчинки милосердям.
милосердие. Я неоднократно
Я неодноразово читала книгу Джоан Фалунь на самому початку.
У меня было вопросов, и я находила, я изучала.
У мене було дуже багато питань, я знаходила на них відповіді. І чим більше я вивчала цю книгу, тим більше виникало питань, на які я палко хотіла дістати відповіді.
Я я, встречаясь со своим задавала, а как же так, а что там дальше, на что мне продолжать изучать.
Зустрічаючись зі своїм другом, я запитувала, як же так, а що там далі? На що він мені пропонував вивчати книгу далі. І якоїсь миті, вивчаючи книгу, я зрозуміла, що я більше не знаходжу відповіді на свої запитання.
И в какой-то момент
Я не розумію, що там написано.
я писала, говорю,
Я знову ж таки звернулася до свого друга, кажу, послухай, ну щось не так. Напевно, настав час робити вправи. Мене запросили на місце практики, де я зустріла неймовірно добрих людей. За своєю натурою і в міру обставин, в яких я жила, я була досить зухвалою людиною, сказала б, що навіть іноді провокувала людей.
что даже вызывало.
Це все було пов'язано з моїми внутрішніми конфліктами, невпевненістю в собі та з великими комплексами.
Это было конфликтами, неуверенностью, комплексами.
Це я розумію зараз. І насправді, тоді, коли я так чинила, я теж усвідомлювала, що це неправильні речі.
Я подобным образом поступала, я тоже осознавала, что это неправильные вещи. Я оказалась
Я опинилася в колі дуже добрих і терпимих людей.
людей,
Це мене вразило, тому що ніде я такого не відчувала і не була в такому оточенні.
я такого не испытывала и не находилась в таком окружении.
Вперше зробивши вправу, я відчула неймовірну легкість.
Я почувствовала невероятную легкость.
Я займалася професійним спортом, і більша частина мого життя була пов'язана зі спортом, з професійним спортом.
И вся моя с профессиональным спортом.
У мене були проблеми із суглобами, проблеми з хребтом, і моє горло боліло триста шістдесят п'ять днів на рік.
триста шестьдесят пять дней в году. То есть
Ангіна була весь час. Почавши практикувати, я відчула неймовірну легкість у всьому тілі, і я більше не відчувала тих болів, які були раніше, з якими я жила. Мігрені, хворе горло, спазми в спині, травмоване коліно, яке не розгиналося.
Сгибающееся колено.
З початком практики ці трансформації тіла сталися неймовірно швидко.
Трансформация тела произошли
Я навіть не помітила, як я почала відчувати легкість у всьому тілі і перестала відчувати біль.
стала во всем теле и перестала испытывать болезненные ощущения.